Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я постійно повторюю вам слова знаменитого французького вченого, теоретика анархізму Елізи Реклю, який показав невід'ємний зв'язок історії з географією, а якщо говорити про фізику, це простору і часу. Він сказав, що історія – це географія в часі, а географія – це історія в просторі. От ми ще раз у цьому переконалися під час інтерв'ю такого персонажа, як Путін, так, ну, відомому американському інтерв'юеру, будемо зараз вже говорити так, Карлсону. Так. <laughs> Отже, він там приділив велику увагу не тільки історії, повністю сфальшованої, але й географії. Так, географії саме. І тут нічого немає дивного. Тому що у нас деякі люди кажуть про те, що от, ну, хай би він там би ще історією займався туди-сюди, там, то до географії він і взагалі ніякого відношення не має. Це не так. В Московії географія поставлена на рівень, ну, скажімо так, державної науки і освітньої дисципліни, на якій має стояти ця держава. Фактично, це колос на двох глиняних ногах. Одна нога – це історія повністю пробріхана і сфальшована. Друга – це географія, теж повністю пробріхана і сфальшована. Але ж Путін має відношення до оцієї сфальшованої московської географії. Там Шойгу є президентом Московського географічного товариства, а Путін головою наглядової ради цього географічного товариства. Так що ми чомусь випускаємо те, що географія в Московії навіть поставлена вище за історію. Так. Інакше Путін був би, Шойгу був би головою історичного московського товариства, а Путін був би головою наглядової ради не географічного, а історичного, так, товариства. Ну, я вам на пальцях пояснюю, це просто факти і все. А чому він обрав географічне товариство, а не фізичне, математичне, історичне, там, біологічне і всі інші товариства? Обрав саме географічне. Та тому що географія поставлена в основу агресивної імперської політики цієї держави. І те все, оті назви навіть там, Новоросія, ну, те, нові землі і все останнє. Це, ну, ДНР, ЛНР в лапках. Це все є географічні категорії. Так, не історичні, а географічні категорії. Ну, що тут найбільше стосовно географії? Я вже не кажу про ті всі намальовані картосхеми, які із школи отут забиті на рівень підсвідомості, де позначена оця Київська Русь, і туди входить аж до Білого моря. Оце весь. Це фантастика. Так. Це просто хтось узяв би, якби я, і взяв і намалював оце все. І сказав: оце дивіться, отак будемо вчити. Я не знаю, хто там малював <laughs> це все, Сталін, чи до Сталіна малювали, чи до Леніна, чи Ніколай II малював, так як він прокладав цю залізницю. Там, чи хтось, чи Олександр ще прокладав залізницю між, ну, до речі, на мапі, так, між Москвою і Санкт-Петербургом.
Так, взяв лінійку, приклав між цими двома пунктами, отут палець стирчав, він отак проводив раз, <laughs> ручка, не знаю, чи олівець тут підскочив, і в районі Бологої вони зробили отакий от виверт. Там абсолютно рівно, потім так і тут хтось намалював, так, і все, стало істиною в останній інстанції. Але, ну, найбільше дивує це те, що московити, а це ж знову ж таки політика географічна, розглядають саму назву Україна як окраїна. Тобто вони <laughs> ну, так само можна знайти якісь назви, які в англійській мові, <laughs> чи у французькій, чи в китайській. Так, які означають щось, яке близьке за звучанням до, наприклад, тієї ж нинішньої назви Росія, чи ще що-небудь, так, чи Раша. Так, ну, це ж ну, повний маразм у цьому відношенні. Ще я пам'ятаю, коли я був студентом, це 60-ті роки минулого століття, у цій радянській Московії, то наш професор, відомий географ український Олександр Мефодійович Маринич, який викладав нам географію України, пояснював нам, звідки походить ця назва. Тобто вона походить від слова «край». Тобто від цього слова походить слово «країна». І від цього слова походить слово Україна, Україні, Україні, так, у державі, на власній землі і так далі, і тому подібне. Отже, перекладати із хворої голови на здорову не можна. Ну, немає в українській мові слова «окраина». Это русский язык. Понял, да? Окраина. Так, в українській мові це околиця. Ну, Україна ж то не називається околицею, так. <laughs> От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Так що ми чогось в основному це все коментують оці всі, говоря по-русски, бредни Путіна і всієї цієї камарилії історики. Та пора географам братися за цю справу, тому що там величезна кількість географічних маразмів, які притаманні для цієї держави. І недаремно Путін і Шойгу керують всією географією Московії.